Вітаю, дівчат, на п'ятничних теревенях. Складно було сьогодні з'ясувати, з чим я хочу працювати, бо хочеться почати дещо нове. Нове я не починаю, тому що я розумію, що в мене розпочато вже дуже багато всього. І ще щось починати, ніби як вже, ну це вже просто край всього. Тому не починаю. Але маю купу роботи, тому зараз буду показувати все, що хотілося. Почну з цього. Купувала цей бокс з печиво з передбаченнями ще собі на день народження в червні. І все його хотіла, подумала, що для себе, ну як, ну ніби як всі печива, всі передбачення для мене якось дуже-дуже забагато, і виставляла його на волонтерство, як подарунок за донати. Він так і залишився в мене, нікуди не пішов. Підійшов термін придатності цього боксу, і от я надихнулась оцими позитивними висловлюваннями. Хотілося якогось такого, знаєте, позитивчику. Ну і врешті-решт я почала кожного дня витягати по одному печиву, розкривати, читати, що там написано. У мене ось залишилось два печива, покажу вам їх. Все ніби нічого, ідеальне пакування, індивідуальне пакування. Але, знову ж таки, виключно на мій смак. І взагалі, якщо ми з вами отут почнемо читати склад: борошно пшеничне, цукор білий, соняшникова олія і все. В складі все. І я не знаю, чи це олія, чи це щось інше. Але коли знімаєш оцей пакуночок, ну, я чую запах сторонній, ну, для мене сторонній, щось типу, не знаю, фарби типографської, от щось таке. Дуже такий для мене сильний і, ну, неприємний запах. Про тексти передбачень я взагалі мовчу. Ну, тобто позитиву тут фактично нуль. От сьогодні мені попалось, доведеться відмовитись від того, що хочеш в моменті, заради того, чого хочеш більше. Або там, наприклад, ну от, коли день такий був відповідальний і складний, сьогодні день піде не за планом, буде ще краще. Ну і так далі. Тут різні передбачення, не буду читати всі, але <coughs> Ну, не бачу я тут якогось такого простого позитиву. От, очікується перше печиво, яке я витягнула, було. Очікуються події, які можуть засмутити, але точно не зможуть тебе зупинити. Ну, якось в наш час хочеться чогось більш такого. Коротше, вдруге я цей бокс точно би не купила. І хотіла спочатку зберегти ці побажання, але зберігла їх виключно, щоб показати вам. Мені не зайшло. От відверто той випадок, коли навіть окремий огляд робити не буду, тому що, як на мене, це суцільне засмучення і розчарування. Сподіваюсь, два останні передбачення будуть кращими, але сьогодні потеревенимо під ось таку роботу. Сьогодні День волонтера, і, звісно, ми розуміємо, що кожен в міру своїх сил і можливостей щось робить, щось важливе і цікаве, і корисне, і так далі. Але я сьогодні ось з чим. Колись дуже давно я придбала набір ось такого паперу, довго думала, що я з ним зроблю. Хотілося мені якихось чи метафоричні картки на ньому надрукувати, чи щось такого. Але аркушів тут доволі небагато, і ну, є тут деякі питання до того, як він зроблений. Тому я зробила на цих аркушах, розробила дизайн і надрукувала ось такі бірочки, які підуть на килимки, які я плету. Тобто <coughs> буде зроблено, ну, зараз я їх не вирізаю, да, потім буде зроблено отвір, вставлено ниточку і прикріплено до килимка. Також я зроблю ще таку річ. Кожен килимочок буде індивідуально пронумерований. Відповідно, сьогодні я теревеню, якщо ви не проти, то створюю ось ці бірочки. Так, не ідеально в плані того, що, до речі, дивіться, залишаються ось такі клаптики, можуть бути закладочками. Да? Або, ну, точно не викидатиму, на щось вони згодяться, бо їх доволі багатенько виходить зі сторінки. Дрібніше вирішила не друкувати, а цього вистачить. Повторюся, так, не ідеально, не типографський друк, просто дома на домашньому принтері, але мені здається, що мені цього для початку вистачить. А далі буде видно, що і як з цим робити. Хочу обов'язково нумерувати килимочки, просто для себе, щоб розуміти їхній рух. Звісно, я не наполягаю, щоб ця бірочка зберігалася там якимось чином, але, ну, давно я хочу якось їх маркувати, що це саме мої вироби для себе, не для когось. Тому, власне, з сьогоднішнього дня ось з'являються ці логотипчики. Килимків на сьогодні є майже 12, ті, які вже будуть промарковані, тому перший аркуш сміливо ріжу і далі будемо додавати. Ну, ось бачите, ось така виходить бірочка. Щодо фрази May the warmth be with you. Та, warmth – тепло, подібно до того, як в «Зоряних війнах» May the Force be with you, про силу, так ми залишаємо тепло з власниками килимочків. От, про що потеревенимо? Власне, якихось таких супер думок і супер ідей в голові немає. Чекаю на наступний блок дерев'яних виробів під вишивку, які обіцяла відправити вчора, але з якихось причин знову не відправили. Знову вони десь там в дорозі, точніше, ще на відправці застрягли, і мені немає жодної інформації зворотнього зв'язку щодо чому, що і як відбувається. Тому покажу тоді, коли будуть поряд. І хотіла з вами поговорити, по-перше, про наш адвент, який ми вже почали, і ось уже він рухається, нас стає поступово більше. І я сподіваюся, що ми зможемо збільшити спільноту наших учасниць до якихось таких цікавих розмірів, щоб в новий рік уже зайти більш такою командою однодумців, розширеною і активною. А цього тижня я показала вам огляд на ниточки, які я вам обіцяла показати. Да? Минулого разу ми з вами розпускали снуд. І я в своїх припущеннях говорила вам про те, що там ниточок буде, ну, грам 50, ну, перш ніж казати, треба ж спробувати на ваги покласти. Цього я, звісно, не робила. По факту виявилося майже 130 грамів ниточок, які по своїй довжині дозволили вплести цю ниточку майже в 3 килимки. Тому я, в принципі, дуже цим задоволена. Тому, якщо говорити про ймовірну користь від розпускання снуду саме для в'язання килимків, то вона, в принципі, доволі очевидна. Тут у мене, коли я робила першу партію бірочок, відбувся трошки зсув, і деякі нижні квадрати мають неповний малюночок, але я сподіваюся, що це невелика проблема, тому що це не завадить надіслати килимочок. Єдине, що, ну от, власне, на цьому, який постраждав найбільше, не повністю видно мій логотип. Ну, я не думаю, що це велика проблема. Логотипчик теж мій трошки особливий, колись, можливо, розповім. Так от, я зробила огляд на ниточки в плані, як виходить з них килимочок, як вони себе поводять в роботі, що мені подобається, що ні. І, в принципі, можете знайти, подивитись. Єдине, що можу сказати, що я, ну, в силу того, що немає можливості купувати повністю всі нитки на килимки, да, і я продовжую робити такі мікси різні. І ще я завела зошит обліку ниточок по більшій мірі для себе, тому що мені важливо розуміти прогрес цього всього, бо робиш килимочок в день, і з одного боку здається, що це досить багато, і ти великий молодець, і коли починаєш думати про це в більш таких масштабах, скільки всього зроблено чи не зроблено, ну, трошки засмучуєшся, що не так вже це і багато.
Тому по мірі видачі килимочків буду фіксувати рух пряжі, залишки, надходження і таке інше. Поки нічого далі не розпускаю, бо не встигаю трошки фізично. І з того, що маю, виходить, що у нас є основи, ниточки на основу, ну, приблизно до кінця місяця робити килимочки. А от на основу щось наплітати треба. І там може вже не вистачити запасів, як то кажуть. Ну нічого, будемо розбиратися по мірі можливостей з цим питанням. Однозначно до кінця місяця будемо плести. Ще щось цікавого. Отут, от бачите, теж покажу вам. Неправильно виставила формат малюнку і трошки не додрукувалося і гора, і низ. Але тут я роблю мінімальний обріз і маркером відновлю малюночок там, де це можливо і треба. Тому нічого викидати не буду, як то кажуть. Хоча, ну, два аркуші мені довелось трошки зіпсувати для того, щоб уже далі вийшло все гарно. Так от, зробила я для вас вчора ще огляд набору, як обіцяла, да? З тих, які я отримала. І, власне, подивіться, якщо цікавить, можливо, щось для себе цікавого побачите, почуєте. Немає якихось супервеликих таких подій, щоб вам описати і розповісти в цих теревенях, крім того, що мав би бути вже десь новорічний настрій святковий і хотілося би показувати купу створеного декору, прикраси, всього іншого, а воно ніяк не рухається в цьому напрямку чомусь, тому поки робимо, як то кажуть, важливе. І не втрачаємо такого оптимізму.
Я не знаю навіть, чи варто питати про те, як у вас проходять ці свята, адвенти і таке інше, бо це досить така особиста, да, сфера. І кожен має право її проводити і переживати так, як вважає за потрібне. Тому не можу наполягати на якихось таких речах, але якщо вам є можливість чимось поділитись, то з радістю почитаю, послухаю. Ну, це ж як завжди. Штоліни я спекла, сховала вже в коробочку. Кожен штолін я загортаю в льон і вже в лляному рушничкові вони лежать в коробочці, дозрівають до, власне, Різдва. Ще з обов'язкового на Різдво буде кутя, а решту я вже роблю по мірі бажання і, як то кажуть, настрою. В тому сенсі, що, ну, немає якихось таких, бачите, три аркуші я зіпсувала. Немає якихось таких традицій, да, і для себе я вже давно прийшла до висновку, що зручніше, коли щодня щось цікавеньке і смачненьке доготовується, і воно тоді не так і набридає, і зберігається, тобто немає цієї необхідності доїдати щось. Ну, тобто це таке моє бачення. Тому цей рік буде не виключенням, враховуючи, що періодично бувають складнощі з електрикою і всім іншим. Просто не хочеться ризикувати. Краще приготувати щоразу щось свіженьке. Дуже хочеться мені зробити спойлери подаруночків, які будуть в адвентах щодня. Але тримаю до кінця інтригу і сподіваюсь не розчарувати ваші очікування, щоб ви отримали максимум позитиву від своїх розпаковочок потім.
Взагалі, про грудень кажуть, що це період підбиття підсумків, якихось там планів на майбутнє і все інше. Не знаю, мені, чесно, єдиний план, який у мене є, єдине бажання, яке є, не хочеться зупинятись на досягнутому. Це, мабуть, найбільше. Хочеться продовжувати рух в тих напрямках, які мені відгукнулись протягом року, да, і які, на мою думку, мають якусь таку перспективу особисто для мене. Тому от на цьому і концентруюсь в своїх бажаннях і, відповідно, тому відносно легко переношу все в наступний рік, те, що не змогла фіналізувати тут. Ні, це не про якусь там прокрастинацію чи ще щось. Можливо, в певній мірі так, але загалом для мене важливо мати оцю безперервність процесу, тобто не зупинятись, да, і рухатись вперед. Нехай це буде певна така багатозадачність і більше одного процесу, який твориться одночасно, але ми говоримо про те, що далі ми робимо більше, тому що вже є певний досвід, розуміння чогось і, відповідно, можливості. Ну от, до речі, ідея вам для, можливо, руху в якомусь напрямку. Ну, ви ж розумієте, я сподіваюся, всі це розуміють, що неможливо осягнути неосяжне одразу, да? І коли ви рухаєтесь до якоїсь мети, все одразу охопити неможливо. Тому спробуйте визначитись, чого ви досягли на цьому етапі, наскільки вам цього достатньо для подальшого руху. Можливо, ви в чомусь уже досягли умовного, якщо не максимуму, то достатнього рівня. Ось будуть такі, бачите.
І таким чином ми зможемо теж просуватись, бо вже знаємо, що ми кудись прийшли, чомусь навчились, ми вже далеко не нулі в своїх вміннях і навичках, а відповідно можна щось собі дозволяти, змінювати, покращувати. Як сьогодні мені сказала одна людина, уявіть, якби ви не починали. Якби ви навіть не починали свій шлях, то ви би були набагато далі від своєї фінальної мети і цілі, ніж якщо ви щось робите навіть невеличкими кроками і порціями. Тому навіть цю роботу по створенню бірочок треба було зробити. Я до цього йшла більше року, і на початку минулого року я вперше замислилася. Потім подумала, та ні, на що я це буду робити, це не буде тривати аж настільки довго. І поки я витрачаю час на створення цього всього, я би могла там сплести ще якусь кількість килимочків. Да? І все зверталась з проханням: напишіть щось, вигадайте щось, я це там роздрукую і так далі. І все воно було або не те, або мені якось не резонувало там, да, по якомусь такому внутрішньому вайбу. І коли прийшов, ну, власне, грудень, спочатку з'явився мій такий логотипчик, потім з'явилось ось це. Ну і, власне, вже поїде перша така партія пробна, підписана. Ось дивіться, зараз покажу. Ми назбирали таких штучок, із яких теж можна робити якісь картки, якісь закладки, да, щось дуже просте, але в той же час, ну, явно не варто викидати. Ну, і ось такий більш дрібне. З нього теж можна робити, наприклад, конфеті, якщо не викидати. І Якщо у вас є сфера застосування, або якісь колажі, або ще щось. Ну, у мене, скоріше за все, воно таке піде в утилізацію, бо я з настільки дрібними дизайнами на сьогодні не працюю. Хоча, якщо хтось робить скрапбукінги, якісь листівочки, то, можливо, було би теж цікаво. От, тому фіксуємо наші проміжні досягнення. Насправді, якщо ви навіть чомусь навчаєтесь, закінчення навчання – це лише перший крок. Тобто спочатку вступити на навчання, так, потім його завершити, а потім вже почати щось створювати з застосуванням нових знань, нового досвіду. Ось так воно в моєму розумінні все і рухається. Тобто я за цей рік дуже так сильно трансформувала своє бачення в багатьох проєктах, які стартувала, і вже не наполягаю на якомусь такому однозначному погляді. Готова чути, готова помічати і рухати вперед. На цьому я буду сьогодні завершувати. Єдине, що зараз скажу, дивіться, я створила отакі картки з рубашечками. Ну, поки що з такими рубашечками. І от інші. Не використала я лише один аркуш. Ось цей. З якої причини, я думаю, це очевидно. Да? Тобто, ну, він не поїде. А решта вся не відбиває світла, не має блискучих елементів, тому вона без проблем їде. Ну, от залишилось ще 5 листочків порізати, і буде, власне, певний запас. Уже є достатньо. Решту поріжу пізніше, тому що ну, стільки одразу не треба. Це можна під біндер, а можна просто залишити ось так.
І, власне, знати, що воно у нас є. Ну і покажу вам, повторю той лайфхак, який показувала вчора. Якщо ви раптом не бачили, тут уже з часом не дуже сильно діє оця клейка поверхня, оця клейка стрічка, але вона дуже заважає, коли ви намагаєтесь класти щось, що може до неї приклеїтись. Тому дуже зручно є ось так її завернути, приклеїти до поверхні, яка не буде вам заважати. Тут уже майже не клеїться, тому таке собі. Потім повертаєте вміст в пакет, гострі кути, і все можна заклеювати. Ось так. Дякую, що дозволили зробити корисну справу. І тепер залишилось зробити отвори, вдіти в ниточки і прикріпити до килимочків, коли вони будуть їхати. Гарних свят, бережімо себе і робимо те, що в наших силах, щоб це не було.